Західна преса дуже велику увагу приділяє системі управління в Україні. Вони не можуть зрозуміти, хто кому підпорядковується, хто чим керує взагалі в країні. Знову вийшла стаття в журналі The Time. Стаття називається, що Єрмак узурпує владу, залежність Зеленського від нього зростає.
Якщо подивитись в публічній площині, вже в публічній площині офіційні особи Сполучених Штатів і деяких європейських країн кажуть про згортання демократії в Україні, про утиски свободи слова в Україні, про неприпустимість узурпації влади в Україні. Зараз це відбувається. Тобто, якщо вже про це починають казати в публічній площині, то це означає одне єдине – вже допікло от так. О.
Карволог. Давайте я вам поясню таки, що саме мене не влаштовує в навколо Єрмаковському ажіотажі останніх днів внаслідок західних публікацій про його надмірний вплив на українську політику. Я абсолютно переконаний, що якби наша країна керувалася більш-менш пристойно і рухалася в правильному напрямку, нікого на Заході не бембало б, хто саме має вплив на Зеленського – Єрмак, теща чи придворний астролог. Але партнери більше не здатні приховувати роздратування тим жахом, який тут у нас коїться. І маючи скуті політично і дипломатично руки, вони спрямовують критику на Єрмака. Проте ми з вами цими обставинами обмежені менше. Тож маємо чітко розуміти, головною внутрішньою бідою в нас є Зеленський, а Єрмаки Татарови – це функція абсолютно похідна. Зеленський заявив, після закінчення війни усі приїдуть відновлювати Україну, будуть місця, буде безпека. Ми за те, щоб українці приїжджали за кордону вже зараз. Борислав Береза. Така заява говорить, що або Зеленський відмовляється розуміти, що справді відбувається та живе у своїй вигаданій реальності, або це йому підказують голоси в його голові, які раніше підказували, що треба просто перестати стріляти та треба готуватися до травневих шашликів. При тій корупційно-автократичній політиці, що зараз проводиться Зеленським з Єрмаком, повернуться лише ті, хто не зможе адаптуватися на Заході, а таких у кращому випадку буде відсотків тридцять. Ми впевнено йдемо по хорватському сценарію біженців. Хоча, якщо щось трапиться і Зеленський залишиться при владі після війни, то повернеться ще менше, а буде навпаки потік виїжджаючих. І це легко прорахувати. Валерій Прозапас. Захід через ЗМІ неоднозначно дає зрозуміти, як відноситься до підміни українських державних інституцій Єрмаком. А у нас таке враження, ця тема табуйована, бо не вписується в позитивну картину світу єдиного марафону. Там ми рухаємось від перемоги до перемоги, стає тільки лучше і лучше. А хто задає питання про фокуси Татарова з Шурмою та цікавиться, куди дівалась суб'єктність парламенту та уряду, той зразу російське ІПСО. Тільки оця модель Нежиттєздатна, не треба бути великим аналітиком, щоб передбачити подальше охолодження повернутих на процедурах західних функціонерів до наших п'яти-шести менеджерів. Скільки б останнім не співали славні в колективні Іванови, Петрови з Мосійчук Раєвськими. Рано чи пізно руба стане вибір, а він стане між Єрмаком та, наприклад, вступом до НАТО. І думати, що оберуть українці, треба вже зараз. І тут ще в продовження щодо найвеличніших досягнень публікація в Нью-Йорк Таймс про деградацію свободи слова в Україні. Великий крок назад, так називається ця публікація. Так пише всесвітньо відоме видання про наших геніїв комунікації, які тупо скопіювали російську систему оскотинення населення та своєю позитивною пропагандою виставляють нас перед західним світом суспільством цензури, тиску та маніпуляцій. З чим спробуйте посперечатись. Біда в тому, що українців зварили в теплій воді єдиного та кварталівщини до такої міри, що вони вже й не розуміють, що не так з марафоном, з його колективними Раєвською, Мосійчук, Петровим, Івановим і так далі. Та ще й щиро радіють вимкненню прямого, еспресо і п'ятого та чорноротій ш**лі Подоляка. Можна привітати всіх причетних до цієї ганьби. Тут теж побіділи епоху гідності, можна сказати, сделали вместе. А створення Єврокомісією аудиторської ради для контролю над використанням Україною п'ятдесяти мільярдів допомоги – це справжній вирок для наших найвеличніших п'яти-шести менеджерів. Як і прогнозувалось, довіра втрачена трохи більше, ніж повністю. І це не через мнітільність так званих західних куколдів, а внаслідок призначень на потоки різних тимошенків з голіками, сексологінь в послиці, мільярдних витрат на єдиний та зйомки серіалів про лайно, тотальний дерибан бюджетів, збільшення елітних витрат у слуг народу тощо. Так що можна скільки завгодно звітувати про потужні досягнення та лізти позитивними ларьочними пиками на спільні фотографії зі світовими лідерами. Але оцінку надано, і тепер нас, як школярів, перевірятимуть кілька разів на рік, щоби знову не пролюбили оборону на асфальт. Принизливо, звичайно, але вже як є, хтось же має адекватно оцінювати реальність, раз українці відмовились це робити. Дмитро Вовнянко, Офіс президента зі смаком сталінізму. На «Українській правді» вийшов доволі цікавий матеріал про Андрія Єрмака. Матеріал справді вартий уваги. Хто ж такий Андрій Єрмак? А ніхто. Таке саме ніхто, як і президент Зеленський. В політику Єрмак, як і Зеленський, прийшов з кіновиробництва. Ба більше, у перші дні Зеленського у владі в офісі «Слуги народу» не всі розуміли, хто це власне такий. Характерна деталь. Єрмак тоді демонстрував свою лояльність до Зеленського аж за межею пристойного. Пригадуєте, коли Єрмак вперше став відомий загалу? На зустрічі з військовими блогерами він заявив, що Зеленський – один з найвпливовіших лідерів світу. Ще тоді я писав, сказано це було для вух Зеленського. Перше досягнення Єрмака, що цікаво, пов'язані з Росією. Саме Єрмак організував обмін моряків, захоплених Москвою в Керченській протоці, тобто подарував Москві Цемаха, учасника збиття малазійського Боїнга. Саме Єрмак організовував зустріч Путіна-Зеленського, що відбулася в Парижі.
Важливе, Українська правда повідомила, що до України на зв'язках Коломойського приїздили переговорники з Москви, а Єрмак здійснив візит у відповідь. Цікаво, куди? До Мінська, до Стамбулу чи прямо до Москви? Саме тоді, до речі, випливла формула Штайнмаєра, про яку українці з російських ЗМІ дізналися швидше, ніж з українських, і через яку виникли масові протести. Далі був паразитський саміт, де, за словами Арсена Авакова, одіозний Владислав Сурков горлав на українську делегацію «Ми так не домовлялися», і де Зеленський говорив з Путіним віч-навіч, але про що говорив він тепер, типу, не пам'ятає. Наводить на роздуми ще одне досягнення Єрмака. В гонитві за дипломатичними перемогами він зв'язався з адвокатом Трампа Джуліані. У результаті Зеленський потрапив у скандал з імпічментом Трампу. Цікавий момент. За словами співрозмовників «Української правди», як керівник офісу Єрмак таке собі, що й не дивно. Керівничого досвіду на таких посадах він не має. Проте Єрмаку вдалося повністю завоювати увагу Зеленського щодо його оточення, ще взяти під контроль таке делікатне питання, як призначення і усування керівних кадрів, а ще міжнародну дипломатію. Щодо першого, результати відомі. Стараннями Єрмака у відставку відправилися голова Офісу президента Богдан, прем'єр Гончарук, генпрокурор Рябошапка, прес-секретар Зеленського Юлія Мендель, колишній продюсер кварталу дев'яносто п'ять Трофімов тощо. Ледь не єдина з попереднього оточення, хто лишився біля Зеленського, його секретарка Марія Левченко, чоловік якої, ну ви пам'ятаєте. Єрмак по факту зараз керує призначенням міністрів і керівників. Тобто офіційно їх призначає Зеленський, але виключно з людей Єрмака. Татаров, Шурма, Зарівна, Костін, Литвиненко. Продовжувати можна довго. Людей Єрмак відбирає за простими ознаками: повна лояльність і результат. Вищим смертним гріхом там вважається контакт з командою Порошенка. Ще одне. По факту саме Єрмаку Зеленський делегував все спілкування з іноземними дипломатами. Не маючи жодного офіційного статусу, саме Єрмак вирішує долю міжнародної підтримки України. Без перебільшення, в своїх руках Єрмак зібрав просто неймовірну владу. Він призначає все керівництво країни, він визначає зовнішню політику. Його люди по факту створили монополію у засобах масової інформації. Я згадую, кого ж мені нагадує ця особа в минулому. Мати Божа, та це ж Сталін. Той теж переважно не був ані прем'єром, ані президентом, керівником партії. Той теж займався призначенням керівників всіх рівнів. Кадри вирішують все. Той теж крутив світовою політикою. Давно сказано, українці подають все більше сигналів того, що вони тяжіють до авторитаризму. Вся країна аж до непідкупних демократичних журналістів радісно простелилися під такого собі Сталіна на мінімалках. І це говорить саме за себе. Щоправда, Сталін не мав опозиції, з якою він змушений рахуватися і з якою нічого не може зробити. І ще головна проблема Єрмака – ті такі українці, які його практично ненавидять. Свіже опитування Центру Разумкова показало, довіряють Єрмаку дев'ятнадцять з половиною відсотків проти недовіри у шістдесят три цілих дев'ять десятих відсотків. От і мені цікаво, де той баланс між правдою і державними інтересами і власними інтересами заради проєктів.
Мене ще в часи президентства Порошенка це питання цікавило. Щоразу, як бачив майдани три, редути, міхомайданчики тощо, які завершилися обранням того, кого Єрмак називає найвпливовішим. Як там поживають біля Єрмака Сережа Лещенко та Ліза Богуцька, яких, які збирали ті майдани? А як поживають грантожери, які масштабували проблему в часи Порошенко, бо тоді втрачався сенс їхньої роботи. А так вони поставали хто чиновником в уряді Гончарука, хто Богданом, а хто Найємом. Вони таким чином допомагали росіянам, що інвестували мільйони в просування в Україні тези «Україна – найбідніша країна Європи», в той час як команда Порошенка реформувала Україну як ніхто до неї. І так, дозвольте нагадати, саме завдяки масштабуванню проблеми корупції і бідності Єрмак став представником влади, бо Петра Порошенка за команда валила саме так, розхитуючи, масштабуючи і руйнуючи будь-який баланс. Йому хочеться балансу зараз, а вибачатися перед Петром Порошенком і порохоботами йому не корить, за все вибачатися. І вже, вибачте за подробицю, антикорупційну інфраструктуру, якою хвалиться Єрмак, створили не зелені. Її створили за Петра Порошенка. Зелені якраз докладають титанічних зусиль, аби взяти її під повний контроль, аби вся вона стала як єдине Де Бе Ер, де зеленим вдалося.